Ми будемо обговорювати пріоритет номер три з екологічного договору. Він дуже об'ємний, там багато а, аспектів, які треба сьогодні обговорити. Взагалі, пріоритет номер три називається «Зелена реконструкція та відновлення довкілля». Перше питання до пані Ольги буде найочевиднішим. Важливість розмінування і відновлення природних територій після військових дій. Ми з вами розуміємо, що а, наразі розмінування як таке спочатку було під питанням, тому що хтось ставав на позицію, що розмінування не потрібно, воно само відновиться, але очевидно, що а, ці процеси вже, вже початі, вони необхідні, і таким чином після того, як, ну, не знаю, попрацюють сапери, буде вже земля після військових дій на ній така випалена, без, ну, без життя. Ми розуміємо, що підхід до відновлення повинен бути професійним, тобто і екологи, і біологи, і, в принципі, люди, які працюють з відновленням, повинні напрацювати плани цього відновлення, аби воно було дійсно якісним та сталим. Яка ваша думка а, з приводу цього, як ви взагалі оцей принцип номер двадцять три відновлення природних територій розумієте, наскільки він для вас важливий?
Та, доброго дня, шановні учасники, колеги. Безсумнівно, що і розмінування важливе, і відновлення природних територій важливе, тому що протягом, як мінімум, останніх двох, двох років війни природа найбільш піддається впливу. Велика кількість природних заповідних об'єктів знаходяться і знаходили чи знаходилися під окупацією, піддавалися активним бойовим діям, і зрозуміло, що це все має наслідки для навколишнього середовища. Весь світ облітають фотографії із вирвами, із понівеченими полями, із згорілим лісом і, і так далі. Тобто шкода дуже, дуже серйозна, навіть не, не говоримо вже і про підрив Каховської ГЕС, тобто довкілля і, і екосистеми зазнають дуже серйозних і зазнав, і зазнавали, і будуть ще зазнавати, поки буде тривати війна, дуже серйозного ем, впливу. Тому дуже важливо, що в цьому документі, власне, міжнародні експерти звернули увагу на те, що має бути відновлення природних територій, саме природних територій. Це дуже важливо також і в контексті і забезпечення нашої екологічної безпеки, забезпечення нашої продовольної, продовольчої безпеки, забезпечення ем, наше збереження екосистем як для, для майбутнього розвитку України, природнього розвитку, здорового розвитку. Але це також і важливо в контексті нашої європейської інтеграції, тому що над питанням відновлення природних територій, екосистем, які пошкоджені також є в Європі, не внаслідок бойових дій, але внаслідок антропогенної різного роду діяльності, прийнято, буквально нещодавно прийнято відповідну директиву, яка називається Nature Restoration Law, От і Україна також, як майбутній член Європейського Союзу, має на цю директиву звернути увагу і наблизити своє законодавство до, до, до вимог цієї директиви. Зокрема, ця директива передбачає певні цілі, ставить конкретні двадцять процентів відновлення природних територій до дві тисячі тридцятого року. Незрозуміло, що Україні такі цілі зараз складно ставити, треба дочекатися і закінчення бойових, бойових дій, але цей закон, ця директива Європейського Союзу може стати хорошою основою для планування відновлення, тому що ця директива також передбачає, що відновлення має відбуватися на підставі національних планів відновлення, і Україні також треба такий національний план відновлення зробити. В рекомендаціях експертів є згадка про те, що треба розробити, рекомендація двадцять п'ять, треба розробити багаторічний план для загального відновлення. Отож, можна цю директиву взяти за законодавчу основу для того, щоб розробити цей план, власне, відновлення природних територій. От, але для того, щоб це зробити, має бути відповідна законодавча база, тому що екологічного договору недостатньо. І мені, як юристу, зрозуміло, що цей, цей договір не буде, не буде важливим без того, щоб його положення не були підкріплені в законодавстві. Як мінімум, треба це відобразити в нашому законодавстві, і також треба дуже важливо це прийняти відповідне законодавство про Натуру дві тисячі, це природні е, охоронювані території в Європі, зараз регулюються відповідними такими директивами, і в Україні, от, власне, законодавство таке не, не приймається, але нам його треба прийняти. Ще ми його мали ще прийняти тоді, коли ми підписали угоду про асоціацію, там були відповідні директиви, тому положення, власне, ці рекомендації мають, можуть бути ефективно виконані тільки після того, як ми попрацюємо над своїм законодавством, і в Україні буде законодавча основа, відповідні законодавчі акти для того, щоб запустити оце природне відновлення, для того, щоб зрозуміти, як будувати і складати плани, багато, багаторічні плани відновлення, тоді це все буде працювати.
Абсолютно погоджуюсь, тому що план відновлення буде базуватися на тому, які території будуть розміновані перші. Очевидно, головне зараз тримати руку на пульсі, оскільки такі плани вони можуть бути прийняті, звісно, і на центральному рівні, але виконувати їх все одно громадам, які, на жаль, постраждали від наслідків війни. Тому дивимось на те, наскільки прозорі і е, очу, е, наскільки ці процеси прозорі, наскільки вони зрозумілі і наскільки взагалі громадськість може впливати на те, що в цих планах відновлення буде. От, наприклад, в третьому пріоритеті ми бачимо окремим пунктом залучення громадськості, і там обґрунтовано, чому ця, це залучення важливо. Тому що участь третьої сторони умовної, воно дає е, можливість не тільки е, проконтролювати те, що відбувається всередині е, робочих груп, які займаються нормотворенням, а в принципі дати ще одну точку зору то, до, того, до тих проблем, які держава, можливо, може і не помічати. Але громадськість працює безпосередньо з людьми, працює безпосередньо з проблемами, до які, з якими до них звертаються. І оце підсилення громадської участі, на вашу думку, а наскільки взагалі можливо зробити громадськість таким а, великим гравцем в процесі прийняття рішень, і наскільки рекомендації, які викладені в цьому екологічному договорі, а, відповідають цьому процесу, наскільки вони а, допоможуть процесу підсилення участі громадськості в процесах прийняття рішень?
Залучення громадськості є дуже важливим, і мені здається, що в нас вже багато чиновників, посадових осіб зрозуміли, що залучати громадськість потрібно. Інше питання про те, що іноді громадськість може ставити незручні питання, надавати незручні зауваження і дуже сильно критикувати ту позицію чиновників. І от дуже часто, коли чиновники не хочуть критики, бо розуміють, що їхнє рішення не зовсім є об'єктивно і обґрунтоване, тоді вони намагаються формалізувати участь громадськості, тобто роблять так, щоб, щоб залучити громадськість лише формально, різні маніпуляції роблять від повідомлень невідомих газетах до, до зміни дати там проведення громадських слухань чи не наданні відповідної документації перед громадським обговоренням, тобто є багато різних практик, але, але все-таки в Україні участь громадськості є дуже ефективною і, і важливою, і на сьогодні громадськість дійсно вчить чиновників, що прийняття ними своїх рішень має бути відповідальним. Вони мають звітуватися громадськості, і є відповідні норми, які передбачають, що треба враховувати думку громадськості. Тому, зважаючи на, на таку, таку досить вагому роль і громадянського суспільства, громадських організацій, і громадськості в процесі прийняття рішень, вважаємо, що дуже логічно, що на це звернули увагу і приділили в екологічному договорі цьому декілька рекомендацій. Зокрема, вказано про те, що громадськість треба залучати не тільки там до розробки плану плані відновлення громад, відбудови, а також громадськість слід долучати і до систем моніторингу екологічної шкоди, і до системи сталого там фінансування і так далі. Майже до всіх інструментів скрізь згадується громадськість як такий важливий стейкхолдер. Дуже важливо, так, у нас, в принципі, законодавством і підкріплено права громадськості, тому громадськість залишається слідкувати і вимагати, щоб їхні права на залучення до таких процесів були дотримані. Також в Україні є на сьогодні і дуже дієві інструменти, механізми залучення громадськості, про яко, про які також згадує екологічний договір. Це є оцінка впливу на довкілля і стратегічна екологічна оцінка. Це все є інструменти, які є європейського зразка, які базуються на європейських директивах, на міжнародному законодавстві, Орхуській конвенції, протоколі про стратегічну екологічну оцінку. І ці інструменти мають стати дуже важливими в процесі відновлення, не тільки для того, щоб інтегрувати екологічну складову, попередити екологічну шкоду, але для того також, щоб і залучити громадськість. Проте розуміємо, що певний воєнний час виникають певні, певні ризики і певні труднощі з залученням громадськості, і ми бачимо, що у двадцять другому році були внесені відповідні зміни до законодавства, до закону про оцінку впливу на довкілля, і в статті третій було, є певне виключення щодо певних видів діяльності, які повинні обов'язково підпадати під О В Д. І, відповідно, процеси відновлення, процеси ліквідації наслідків збройної агресії, процеси, які спрямовані на ліквідацію, відновлювальні роботи з ліквідації наслідків відновлювальної агресії, вони, на жаль, не підпадають під оцінку впливу на довкілля. Є відповідні критерії, затверджені також і Кабінетом міністрів України, і в цих критеріях також передбачено, наприклад, що відновлення певних об'єктів з метою досягнення експлуатаційно придатного стану може там, якщо ці об'єкти призначені для життєдіяльності населення, там газопостачання, водопостачання і так далі, шляхом їх ремонту, воно також не підпадає під оцінку впливу на довкілля. Також відновлення окремих конструкцій будівель і споруд з метою ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій і так далі. Є певний перелік, і ми просто боїмося, щоб, що можуть бути певні, скажімо так, певна планована діяльність відбуватися там, чи відбудова заводу, який був знищений під час збройної агресії, чи, чи відбудова якогось іншого об'єкту, чи перепрофілювання. А, боїмося, що ці процеси можуть відбуватися поза рамками процедури О В Д, власне, на підставі цих критеріїв, які затверджені Кабміном, на підставі тих звільнень, які були надані законом про оцінку впливу на довкілля. Тому тут навіть її експерти також і наголосили на тому, що оцінка впливу на довкілля і СЕО, вони повинні обов'язково ем, бути, е, е, обов'язково мати місце в процесі е, відбудови, в процесі реконструкції України. Ми, власне, хочемо наголосити також і інвесторам, і бізнесу, що СЕО і В Д, воно не є інструментом зупинити діяльність чи перешкодити її реалізації, а є інструментом інтеграції екологічної складової, залучення громадськості, попередження негативного впливу на навколишнє середовище. Тобто тут розуміємо, що ця рекомендація щодо процесу, наприклад, О В Д, може бути і не виконана через певні зміни до закону про оцінку впливу на довкілля. Також були певні зміни внесені і до закону про регулювання містобудівної діяльності у дві тисячі двадцять другому році. Туди були включені такі нові документи, як програма відновлення областей, регіонів і програми відновлення територіальних громад. І також ці програми відновлення не підпадають під стратегічну екологічну оцінку, ніби тому, що вони не є містобудівними, містобудівною документацією. Дуже добре, що хоча б залишилося громадське обговорення таких документів, тобто ці програми відновлення обов'язково мусять піддаватися громадському обговоренню, громадськість має, має право коментувати їх, мати доступ до проєктів таких документів. Тому бачимо, що є певні законодавчі такі ризики і обмеження, але про важливість громадськості всі наголосили, і міжнародні експерти, і все тому дуже, дуже тішим, тішимося, радіємо за це і також е, заохочуємо громадськість користуватися тими правами, які передбачені в законодавстві, е, і коментувати і програми відновлення, і коментувати містобудівну документацію, і коментувати е, плановану діяльність, звіти з О В Д, е, якщо є така можливість, і слідкувати за тим, що відбувається довкола, щоб не було маніпуляцій, зловживань в процесі і О В Д, і стратегічної екологічної оцінки.
Ну, от я вас зараз слухаю і розумію, співставляю ваші коментарі з тим, з тими пріоритетами та рекомендаціями, які надані в екологічному договорі. Там великий пласт взагалі присвячений засадам зеленої економіки і сталим фінансам. Це, очевидно, сама зелена економіка буде побудована на принципах циркулярної економіки, там будуть залучені різні галузі, промислові галузі, сільське господарство, транспорт, сталі фінанси, очевидно, це очікування, очікування нашої держави, інвестицій до країни так, аби ці інвестиції працювали вдовгу, щоб це не було умовно проїдено, а дійсно пройшло усі необхідні етапи і те фінансування дісталося саме е, тих, там, наприклад, промисловців чи громад, які на нього очікують. Там окремо написано і про антикорупцію, наскільки це важливо е, над цим працювати, аби залучені фінанси дійшли до тих, кому вони потрібні. Але я от слухаю вас і розумію, що взагалі можлива оця зелена економіка без нормальних проєвропейських реформ, тобто тих е, важливих тем, наприклад, там промислове забруднення або реформа екоконтролю. Чи можливо це взагалі говорити зараз про залучення якоїсь міжнародної допомоги на конкретні галузі, якщо у нас досі не прийняті ну, критично важливі норми і закони, і як взагалі рухатись далі? От що б ви про це сказали?
Ем, так, ми вже багато років до повномасштабного вторгнення говорили про проблеми таких ключових і про потребу проведення ключових реформ в екологічній сфері. Це, як ви вже сказали, реформа державного екологічного контролю, дуже критично важлива, реформа системи моніторингу охорони навколишнього природного середовища, реформа дозвільної системи в сфері охорони, в сфері викидів і, і скидів і так далі, поводження з відходами, відходна реформа, реформа юридичної відповідальності. Реформ дуже багато, і ми дуже повільно рухаємося в впровадженні цих реформ. Ви, напевно, також і, і ваша організація долучається до адвокатування прийняття закону, який буде стосуватися інтегрованого дозволу екологічного, і розумієте, наскільки складно ця реформа просувається, дуже складно, маленькими міліметровими кроками, скільки треба зусиль для адвокатування цієї реформи. Така ж реформа державного екологічного контролю, вона ну, ну просто вже стільки років ми її штурхаємо, і вона дуже складно її просунути, бо бізнес дуже не зацікавлений в просуванні цієї реформи. А ми бачимо, от як юристи практики, до яких щодня приходять клієнти, які жаліються від діяльності певних е, е, забруднювачів, і вони просто не можуть нічого зробити. І ми не можемо нічого зробити, тому що контролюючі органи взагалі не працюють. Державна екологічна інспекція, ефективність там біля, біля нуля, напевно, також і Держпродспоживслужба, це вже інше питання, також ефективність взагалі ніяка, ще плюс до того, що ці органи є неефективними через свої повноваження, такі врізані, вони ще є неефективні через те, що мораторій введено. Спочатку був мораторій на перевірки контролюючими органами введений у зв'язку з ковідом, потім наступний мораторій було введено в березні дві тисячі двадцять другого року після першого місяця війни. Ми розуміємо, та, що бізнесу складно, бізнес треба захищати, але коли бізнес просто посягає на найважливіше, що є, на здоров'я людини, на життя людини, ну, це не може, не може так відбуватися в правовій державі. От, і тобто система державного екологічного контролю є просто дуже, дуже нагальною, бо без неї ми не зможемо проконтролювати, чи проекти будуть зелені, чи відновлення буде зелене, чи нові заводи будуть зелені, чи вони будуть спочатку зелені, а потім будуть працювати так, як звично вони працювали і до війни. Без екоконтролю це неефективно, неефективне буде витрачання коштів і донорів, і стале фінансування також буде, буде неефективним. Тобто ця реформа є дуже важливою, дуже, дуже ключовою. Також і система моніторингу охорони навколишнього природного середовища, про це згадали в екологічному договорі в рекомендації сорок четвертій.
Оскільки моніторинг дуже е, важливий для того, щоб фіксувати екологічну шкоду, навіть ту шкоду, яка завдає, яку, яку завдають військові дії. Ем, Система моніторингу в нас була до війни розвалена, і зараз вона, в принципі, майже, майже і не працює через певні, певну низку різних проблем. Тому дуже важливо і запустити систему екологічного моніторингу, дуже важливо систему інтегрованого довкіллєвого дозволу запустити. Є відповідний законопроект, який вже років десять, напевно, вже були в нас проекти законів про інтегрований екологічний дозвіл, тому що, відповідно, директиву про промислове забруднення Європейського Союзу ми мали вже дуже давно імплементувати, ми ці терміни пропустили. Через те в нас і Європейська комісія нам ставить дуже низькі бали за апроксимацію європейського двійку, та з, з п'яти, здається, та.
Двійку ставить.
Тому в нас є дуже багато роботи, і, власне, це зелене відновлення повинно базуватися на вже відповідному європейському законодавстві, яке має апроксимуватися в українське законодавство.
Так.
Цього в нас немає по дуже багатьох ключових напрямках. Зміна клімату, охорона біорізноманіття, відходи дуже слабо, охорона атмосферного повітря дуже слабо. Тобто таких ключових напрямків є багато, і треба, власне, для того, щоб ці рекомендації виконати, має бути відповідне законодавство. Чи це для цього, щоб штурхати Міндовкілля як головного розробника цього законодавства, чи це має бути відповідний орган окремий, чи якась рада, чи, чи якісь інші інструменти, які інструменти би не вживались, головне, щоб був результат, і відповідний парламент має розуміти важливість цих законів, бо бачимо, що багато законів просто зависають в парламенті, таких як закон про смарагдову мережу, якому не вистачило декілька голосів, і лобісти бізнесу, народні депутати заблокували прийняття закону про смарагдову мережу. Це також ключовий закон, який нам не дозволить попасти в Європейський Союз, якщо в нас не буде відповідного законодавства вже тепер про Натуру дві тисячі. Смарагдова мережа має трансформуватися в об'єкти Натура дві тисячі. Тому тут, тут дуже важливо, щоб ці рекомендації, власне, почули і депутати Верховної Ради, і ключове наше міністерство, і в, активізувалися в запуску відповідних реформ, в першу чергу в прийнятті відповідного законодавства.
Ну, сам екологічний договір розроблений е, робочою групою з найвищого, я б навіть сказала, рівня. Це і Андрій Єрмак, це і Маргот Вальстрьом. І я розумію, що ці рекомендації повинні а, не тільки бути почутими, а взяти ще, а взяті ще й до виконання. Тому що, наприклад, по тому ж екоконтролю, коли раз ми вже цю болючу тему затронули, Через нашу мережу SaveEcoBot зараз подати скаргу можна, але усі позапланові перевірки повинні погоджуватися безпосередньо міністерством та міністром. Якщо не помиляюсь, за двадцять третій рік таких перевірок було погоджено чотирнадцять на всю країну, і таким чином ми не тільки до повномасштабного вторгнення мали не ідеальну систему, наразі навіть та не ідеальна система зруйнована. І ці рекомендації я, як еколог, вважаю, що випущені, можливо, і запізно, але все ж таки вони важливі і на порядку денному вони повинні стояти, оскільки, в принципі, прийняття а, законів не повинно зупиняти, екологічних законів не повинно зупинятися навіть зважаючи на аспекти війни та повномасштабного вторгнення. Підсумовуючи нашу розмову, я просто хочу сказати, що зелена реконструкція та відновлення, це така назва нашого пріоритету, в принципі неможливе без а. проєвропейських реформ, б. сталого і стратегічного підходу до відновлення з прийняттям стратегій, концепцій, планів, і третє, без участі громадськості, без людей, які працюють case by case, не можна е, впровадити якісні реформи, не можна навіть говорити про це якісне повоєнне зелене відновлення, не спираючись на е, напрацювання, експертизу тих, хто в цій сфері працює роками. І на фіналі, на фіналі я можу тільки сказати, що а, всі наші три випуски про екологічний договір а, дуже добре розкривають основну проблематику в країні. Да, їх багато і дуже, а, проблем дуже багато, і ми часто чуємо, що, можливо, довкілля не на часі, але, як правильно, пані Ольга, ви сказали, що порушується базове право на життя та здоров'я. Екологічна інформація повинна бути відкритою в першу чергу, екологічні реформи повинні також в першу чергу втілюватися, тому що, незважаючи на агресію, наша країна повинна розвиватися і повинна йти по цьому європейському шляху далі. І дуже вам вдячна, що ви зазначили, без яких реформ у нас в принципі неможлива ця європейська інтеграція. І звертаючись до звіту Єврокомісії, дуже сподіваюся, що у наступному році двійка хоча б в трійку де перейде. Дуже вам дякую, пані Ольго, дякую нашим слухачам, що були сьогодні з нами. До зустрічі в наступних ефірах по не менш важливих темах, ніж ця.